Чи можна навчатись водіння взимку? Це вообще must have, в ідеалі навчатися водінню в зимовий період, коли сніжок, коли слизько, а коли колія і тому подібне. Самі круті водії після зимового навчання. Їм тоді не страшно нічого, нічого. Тобто вони вже відразу в саму жесть підуть. А тому, якщо ви плануєте навчатись водінню, йдіть вже зараз. А, ну, наприклад, теорію можете пройти і якраз попадете на саму-саму жесть. А, через місяць уже от огоньок буде. А, тож, самі круті такі моменти в навчанні, вони якраз взимку. А, тож, йдіть, йдіть в автошколу, не тягніть, не затягуйте. А, і у нас набір постійний, і у нас є місця і на механіку, і на автомат. Можна навіть достатньо швидко пройти водіння і скласти іспити. І теорія у нас через тиждень запускається в Зумі в онлайні за три тисячі гривень. А, тож вся Україна може вчитися в нас, аби місць вистачило. Чекаємо.